Ось це дуже надійно, але дуже незручно. Вам прийдеться його обрізати ось так ножиком, і потім ви не зможете його закрити. Або ви потягнете за оцю піпку і сильно заляпаєтесь. Це така ж сама упаковка, як була попередня. Вона дуже надійна, але в ній є кришка. Ви можете відкрити ножиком і потім закрити та поставити в холодильник, якщо ви не доїсте. Тепер давайте його куштувати. Самий гарний борщ – це борщ Сільпо. Самий борщ, який б я ніколи б не хотіла спробувати, але спробую його для вас, це борщ з Новусу. Мені дуже не подобається колір, він помаранчевого кольору, а я люблю такий насичений, червоний такий борщичок, борщичець. <laughs> Ми зараз будемо куштувати борщ з Пузатої хати. Перше, що можу зазначити, що в ньому є квасоля. І є в ньому, мені здається, це курка. Непогано.